І всім привіт, з вами я, гіганотозавр сорок чотири. І сьогодні ми будемо знову грати пвз два. Та я тут пройшов дві локації і не записав відео, так. Ну, вибачте, ну просто захотілося пройти гру. Зараз ми будемо проходити. дванадцятий левел, да. Тут зомбі неприятні, тут і появився зомбі Дискодон три тисячі. Неприятний зомбі, зараз візьму цей ось цей там буряк. Когда імбулесні, літератури, там вічні, там да. І ну, будемо приступати в бій. Так, наша задача попробувати пройти два рівня. Ми зараз пройдемо. Я думаю, що відео не буде таке тут. Поставив вже двойний подсолнух, розумієте. Ну, в принципі, коли ставити другий подсолнух пвз два, зомбі вже буде йти. Ну, локація поки що не доставляє мені ніяких проблем. Нам. Давай, вже йди. Я хочу сказати, що розраби випустили обновлення Electronic Arts, і, і мене вже не атакує на три, на три клітини. Ну ладно. Так. Цей буряк буде атакувати. Я забув, як він називається. Як згадаю, то там. О, це зомбі на гранці. Ну, відрятує з ним на ура справляється. Так. Я би хотів, щоб він із, на зомбі на Шрека в першій частині впливав. Ну, та ладно. Зараз будемо ставити. Ті рослини пригодяться. Так. Так. Ну, а ні. Просто круті. Їх можна побити, взяти в льодниковому періоді. Так. Ну да ладно. Я виключив звук, щоб не заважав нам. Такс. Такс. Зараз. А вот і дискодон. Тут він випускає своїх этих дискозомбів. Да, дискозомби випускають своїх помічників. В першій частині, коли не було того дискодрона три тисячі. Да уж. Його можна просто заграти вічно, і життя буде краще. Да. Життя стане краще. І, ну, я, я кому, а, вон, а їм не повезло, тому що я граю. Я, я з ними справді дуже легко справляюся, так.
А вот і робо-гаргантюа. Ой. Треба його встановити вишня. Який закон подлості, да. Ні, ну, ці буряки справились так быстро. Ну що ж, будемо. Давайте його і включимо, що можу сказати. Це гаргантюа. Чого не зміг справитися. Да. А от і знову цей дрон три тисячі. Дискотон три тисячі. Ладно. От будемо його атакувати. Так. Так, так, так. Давайте. Ось так. Побіжимо. І знову. Закон подлості. Що можу сказати? Так. Якщо вам буде подобатися пвз два, як я знімаю зараз, то я буду далі знімати, но, ну ви не думайте, що я буду постійно знімати тільки пвз два тільки, так. А от і робочі так. Тут два гаргантюа, з ними легко справимося. Вишня знову нас буде рятувати. Вишня бомба нас не подвела, як було в пісні «Ні рослини проти зомбі». Я зараз на російській мові сказав, ну нічого страшного. Мішок з монетами. Так. Получимо кристали. А за кристали можна купити круті рослини. Я, ну, якщо круті, якусь одну круту рослину купити, а, реклама. Надо сто кристалів, а їх дуже довго. Ну, на моєму старому аккаунті було два рослини за кристал. Ну, але забери. Забери. С. Я, я думаю, що починається на С, а закінчується на А. Я думаю, що і так зрозуміло. Так, ми будемо получати нові рослини там. Там станої їх не переробити на там станої. Так, о, тут бонуси. Заберемо свої бонуси. За бонуси вони не будуть тут ультувати ці рослини. Так. А ми будемо йти в бій. Що можу сказати так. А тут ще робот зомбі в конусі з'явився. Ну ні, ну він появлявся. Це якщо я його знаю.
І тут ще його меха там зомбі-футболіст. Ні. Мега-футболіст. О, ось так він називається, да. Якщо не путаю. Ну що ж, пвз2 я останній грав два місяці тому, тому що я був злий, тому що мені аккаунт видали, і потім я ігру видалив. Ну ладно. Так. Ми поставимо сюди міну, так. Будемо збирати сонечки. Так, я думаю, що у нас все вийде. Вийде, звичайно. Так, так. Так, так, так. Давай, давай. Ти будемо атакувати. Так, будемо ще сонечки. Соне. Ой, які сонечки? Сонце, можна сказати. Ну, сонечки теж. Ну, це можна так сказати. Так, зараз поставимо цей буряк. Буряк поставимо. Отакий. Так, так, так. Кстати, я згадав. Так, салат айсберг заморозив всіх, як і до гри з першої частині. Кстати, якщо хтось не знав, він є в другій частині. Но в мене не факт, що я буду його получати, тому що він не, не має його семен. А. Так. Я думаю, що наступне відео це не буде по рослини проти зомбі. Ну, як та думаю, якщо вам сподобається, то я ще зніму. Ну, постійно не буду знімати. А ось і йде цей зомбі в конусі. Так. Зараз ми будемо його то і його треба. Так, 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 так. Так, заморожуйся. Ось так. Зомбі з вітром. Так. Ще одне. Його і так дуже класно. Салат айсберг. Так. Так, а, а тірліст по рослину проти зомбі, який я знімав і вже перестав, то просто вирішив знімати ПВЗ. Ну, на самому насправді я майже пройшов пвз2, якщо не розраб. Ті розраб. Все, ладно, будемо далі. Так, заморожився. Так, а ось і цей мега футболіст. Меха. Так. Його остановив, тому що він він відкидує рослини, да. Відкидує їх. А нам це не потрібно. Не потрібно, так. Якщо ось цих, ну, виставити, то, то зомбі не зможуть пройти.
Так, так, так. Зараз. О, ні. Так, вибачте, ну зараз я просто мене. Ну, я, звичайно, виключив то чи відео, але зараз все нормально. Так. Цих зомбі зараз не буде. А ось і знову мега зомбі футболіст. Як завжди. Так. Зараз. Цей зомбі. А, вже так. Відрятує, я думаю, що він не, не потрібен. До чого я його взяв, я не знаю. Вона і так справляється. Зря я, наверное, поставив, що не так собі. Наверное, не такий мам. Не просто крупті я би поставив світлий регістр. Ну, ладно. Так, всі попадали. А от і це стіна їх. Каргама стіна їх. Так, ну ладно, всі, всі пока, до нових зустрічей.